Ласкаво запрошуємо вас ознайомитися з лабораторними електронними вагами українського виробника підприємства «Technowagy». З 2002 року ми працюємо на ваговому ринку, завойовуючи довіру та визнання клієнтів по всьому світу. У Львові ми побудували сучасний завод, де кожен день наші інженери та конструктори працюють над створенням передового обладнання. Наші ваги – це надійність і якість, що допомагає вам забезпечити точність у вашій роботі. Перш за все, ваги надійно запаковані і успішно неушкодженими доставляються замовникам по всій Україні перевізниками. Основа ваги металева, міцна, стійка, а гарний дизайн та чіткий індикатор з підсвіткою та час стабілізації показів до 3 секунд дозволяють вам легко та швидко використовувати їх у вашій роботі. Ніжками регулюється горизонтальне встановлення ваги. Ваги мають вбудовану калібрувальну гирю, і вона сама проводить градуювання при першому включенні, при відхиленні температури на 3 градуси Цельсія. Покази завжди точні, тільки ваги з внутрішнім градуюванням можна застосовувати у сфері метрологічного нагляду, в лабораторіях, ювелірних магазинах, ломбардах. Ваги пройшли оцінку відповідності вимогам технічного регламенту щодо неавтоматичних зважувальних приладів. Надається декларація відповідності та наноситься відповідний знак на етикетці. Наголошуємо, що без декларації відповідності можна використовувати ваги тільки поза сферою метрологічного нагляду. Наші ваги мають широкий спектр функцій та характеристик: зважування у грамах або каратах, компенсація маси тари, лічення штук однакових деталей, автоматичне тестування та обнулення, автоматичне вимикання дисплею відповідно до заданого часу, контроль плюс-мінус відносно встановленої маси зразка, вбудований акумулятор RS-232 для підключення до принтера та комп'ютера.
Ваги мають ряд додаткових опцій, які можна замовити при купівлі. Це додатковий індикатор, модуль Wi-Fi, роз'єм USB для передачі даних та друку етикеток. Є можливість лазерного гравіювання логотипу покупця чи будь-якого зображення на платформі ваги. Не втрачайте можливості працювати з найкращими українськими лабораторними вагами. Обирайте Technowagy для вашої успішної роботи.